Високодостойна громада цього храму, ті, хто нас зараз дивляться по всій Україні і за її межами по телебаченню, Христос народився! Хочу привітати вас з Різдвом Христовим. І цього року, як сказав його Всесвятість, воно дуже особливе. Особливо, бо Україна і український народ отримали великий подарунок від Господа на Різдво. Подарунок у вигляді української помісної, автокефальної, православної, як сказано в Томосі, святішої церкви України. Це те, про що молилися і мріяли покоління українців. З самого першого дня хрещення України Русі святим рівноапостольним князем Володимиром українці мріяли отримати від Матері Церкви автокефалію. І триста тридцять три роки тому, коли на українську церкву було надягнуто московське ярмо, всі ці роки покоління українців молилися, щоб Господь послав нам незалежність, автокефалію помісної церкви. І цього року Господь почув нас, почув молитви ієрархів і священників, почув молитви парафіян. Коли ми звернулися разом, я як президент, Верховна Рада України, яка підтримала звернення президента, всі ієрархи українських церков, в першу чергу Української православної церкви, Київського патріархату на чолі з його всесвятістю, його святістю патріархом Філаретом, Української автокефальної православної церкви. Диво сталося. Всі чекали, що ми будемо умовляти їх роками. А це трапилося одразу. І Верховна Рада одразу проголосувала. І його Всесвятість Вселенський Патріарх, скликавши синод, а потім собор, З Божою допомогою, з любов'ю в серці до України, з вірою, з мудрістю, з рішучістю і сміливістю прийняв рішення про надання нам, великій православній нації, автокефалії. І зірка Української помісної православної церкви зараз сяє одна серед п'ятнадцяти помісних православних церков. І ще раз наголошую, ми є одна із найбільших православних націй. І сьогодні ми тут, в Рівному, і тисячі людей зібралися в цьому храмі. І ті, хто не змогли попасти сюди, стоять на вулиці з молитвою, подячною молитвою Господу за його подарунок. Але, як сказав його святість, ця робота лише починається. Починається в зв'язку з тим, що велика кількість парафій приймає рішення щодо приєднання до нашої церкви. Наголошую, не було і не буде жодного тиску з боку держави. Оце парафіяни мають прийняти рішення, де їм більше до вподоби. І запитувати дуже просто.